Pas besoin de patron.
Ухвалений у грудні французький закон про імміграцію скоротять. Таке рішення ухвалила Конституційна рада країни. Вона відхилила ключові пункти законопроєкту, загалом коло третини. Серед них обмеження на доступ до соцдопомоги для мігрантів і до громадянства для їхніх дітей, що народилися у Франції. Цей суд визначає, чи відповідають закони Конституції. Він скасував тридцять п'ять із вісімдесяти пунктів законопроєкту. Більшість із них внесли під тиском опозиційних правих законодавців під час бурхливих обговорень у парламенті. Заходи не дозволяли мігрантам привозити родичів для спільного проживання, а також, народивши у Франції дітей, набувати громадянства та діставати доступ до соцзабезпечення. Біля будівлі суду зібралися мігранти та противники законопроєкту. Вони кажуть, що змінений закон, як і раніше, порушує їхні права і що вони хочуть жити гідно.
Ми просимо рівних прав з іншими. Більше нічого не просимо. Ми хочемо мати дозвіл на проживання. Ми хочемо жити гідно в цій країні.
Президент Еммануель Макрон зробив цей законопроєкт головною обіцянкою перед обранням на другий термін. Він не має абсолютної більшості в парламенті, однак законопроєкт дістав велику підтримку консервативних законодавців, щоправда, вони вимагають його посилити. Водночас закон зберіг структуру, яку уряд запропонував спочатку. Він спростив процедуру депортації правопорушників іноземців. Це одна з пріоритетних цілей міністра внутрішніх справ Жеральда Дарманена.